Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розберемо з вами такий розклад. Верніше, подейкують, що гаманець Банкової Чернишов. Давайте подивимося. Він, до речі, кум Зеленського, або можна сказати, що Олена Зеленська хрестила одну з дітей Чернишова. Давайте дивимося, чи дійсно він гаманець Банкової Зеленського. Перед цим попрошу задонатити для наших хлопців. Під цим відео буде закріплений коментар. Там є два відео, до речі, можете зайти подивитися. Хлопці просять, вони вже два відео вам зняли. Так, що тут у мене карта? А, не та. А що вона тут? А давайте подивимося, що то за карта. Двічка мечів. Якесь попередження нам. Таємний гаманець Банкової. Не просто так це. Я не знаю, як воно так. А, я робила для німців розклад, здається. Для німців? Ні, для вас. Якийсь розклад для вас робила. І брала дві колоди. Гаразд, дивимося. Таємний гаманець Банкової, Чернишов. Дивимося, хто являється Чернишов для Банкової, для Зеленського, для Єрмака, для 5-6 менеджерів. Хто він являється для них? Так, повернення і гроші. І тут іде дев'яточка грошей. Це говорить про те, от, що ми сказали? Гаманець. Гаманець. Це особисті гроші, це не є державні гроші. Була би десяточка, він би був, ну, це взагалі якась фірма якась відкрита і тому подібне. А це просто зберігання грошей. Тобто, правда, виглядає, що правда, тому що дев'яточка монет – це гроші, це великі гроші, але це особисті гроші. І туз, от вам і туз. Ще щось сказати. І, в принципі, розклад закінчено. От, але не знаю, дивитися далі, не дивитися. Тобто, повернення грошей, гроші. А тепер давайте тоді розберемо так. Ми зрозуміли, що це для них усіх, так? Тепер дивимося. Зеленський, окремо дивимося. Зеленський, Єрмак і наступні 5-6 менеджерів. Їх вже менше, але неважливо. Зеленський, Єрмак. Для кого більше він являється цим кошельком? Зеленський. Десяточка кубків. В принципі, карта велика, але це не гроші. Але можна, зараз ми будемо докладати. Єрмак теж не гроші. І 5-6 менеджерів. Дивіться. Ну, дивіться, якщо брати ці всі карти, так? Єрмак і Зеленський, Ну, тут всі сапоги пара. Він, давайте скажемо так, цей Чернишов, він усіх обслужує. Давайте так. Ось. Але тут іде потік якийсь, а тут максимальні гроші йдуть. Хоча, дивіться, якщо брати по цих картах, десяточка найвища у цифрових картах. Це не є найвища карта. Був би король кубків, я би взагалі сказала, що тут потолок. Ось тут стеля, тут не стеля. Скажімо так, найбільше він для Зеленського. Тому що це все ж таки не є у придворних картах, це карта друга по старшині, тобто половина, 50% від усіх придворних. Була би королева, було би ще більше. Був би король, це взагалі стеля, ось як тут. А для всіх 5-6 менеджерів, ну, скажімо так, теж радник, але більше тут. А особливо Зеленський. Тобто він не просто банкової, він в першу чергу для Зеленського. В першу чергу для Зеленського. Я не знаю їхньої історії. Хто знає, може мені пояснити, можете написати свою думку, як ви вважаєте, але це цікавий факт. Ось якось так. І в них, звичайно, бачите, не тільки гроші, в них не тільки гроші, а й дружні стосунки. От вам дружні стосунки. Це все дружні стосунки. Це все друзі, це все не просто якісь траля-ля, бізнесмени. Ні, це друзі. Кубки у всіх. Тобто вони всі дружать між собою. Або, знаєте, можна дружити, а можна підтримувати дружбу заради отих великих грошей, оцих, які можуть повернутися, які приходять і тому подібне. Ось якось так. Ну, в мене, скажімо так, немає більше запитань, тому я просто хотіла от побачити. А ви, на жаль, не задаєте запитання. Чи у вас запитання закінчились? Ось не знаю. Ось, на цю тему я не бачила запитань від вас, тому, ну, залишається так. Тобто він дійсно гаманець Банкової, а особливо от Зеленського. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!